В первую игру они играли просто авантюру, они кидались вдвоем на одного, а мы не поддались этому. А во второй игре игра показала, они играли игрок в игрока, и показала, что мы где-то, может, и даже физически не готовы. И наши лидеры такие ошибки делали, которые просто недопустимы. А люди, которые выходили из-под замены, не готовы. Будем тренироваться еще 2 дня в Конча-Заспе, потом переезжаем в Пущу-Водицу. И будем там до 12 числа, 12 уедем на чемпионат Европы.
Ну, організм ще повністю не готовий до ще одного чемпіонату Європи, але ми над цим працюємо. Єлена Григорівна дає нам відпочинок з Вітою. Нам, звісно, ну, дуже важко, але ми стараємося підтягувати команду, на тренуваннях допомагаємо один одному. Тому я думаю, що до чемпіонату Європи у нас все буде гаразд.
Скажи, чому от вийшли два таких різних поєдинки проти команди Ізраїля? Вчора нібито все нормально, нібито впевнено, легко переграли. Хороші результати у лідерів команди. Сьогодні зовсім не клалася гра, і знову ж таки і у лідерів прорізалися зуби тільки вже коли ізраїльтянки надто вдалеко втекли.
Ну, я думаю, по-перше, це відсутність ігрового якогось такого досвіду, тому що ми проводимо, ну от ми з Вітою перші дві гри провели з командою. Ну і це, напевно, тому що вчора вони грали більш такою агресивною грою, ми їх легко обігравали, а сьогодні в нас це не вдавалося, взяли трошки сильніше. Просто головне – це бажання виграти. Якщо бажання виграти буде в кожного з нас, це буде боротьба якби за кожен сантиметр на площадці, то ми виграємо усіх.